Ваше блаженство, ви вже багато аспектів цієї сьогоднішньої урочистості ви їх підкреслили в час проповіді. А я зі свого боку хотів би підкреслити те, що я бачу. Для мене, як представника Папи Римського, який вже 4 роки знаходжуся в Києві, для мене це є величезний дар Божий, що осідок голови Української греко-католицької церкви є саме тут, в Києві, і що митрополія, архієпархія Київська, вона є тут, присутня в столиці. Якби її не було, я би втратив щось дуже важливе. І вся католицька церква взагалі, якби не було Української греко-католицької церкви, вона би втратила дуже багато чого. Але це тільки перший крок, який я хотів би підкреслити. Ви, блаженство, згадали в час проповіді і мощі князя, святого князя Володимира, і хрещення Володимира. Ви говорили таким же сенсом, що кардинал Кох цей рік посвячений теж 1700-річчю Нікейського собору, підкреслюєте єдність всієї церкви Христової. Навіть в Римі кардинал Кох, він в цьому році згадав декілька разів, що він не вважає, що ми, католики, і наші брати православні, що ми впали в схизму. Він цього не вважає. Він каже, це тільки людське розуміння так прийняло ці події, що сталися, а насправді розділення церкви навіть не відбулось. І ми мусимо сьогодні бути свідками єдності церкви Христової. А третій крок того, що я хотів би підкреслити, це саме те, що віра є те, що нас рятує в цьому світі. Вчора, позавчора ми бачили, як в Алясці зустрічались хто? Могутні цього світу – Трамп і Путін. Тобто питання нашого світу вирішують хто? Ті, що мають зброю, гроші, людську силу. Де є право, де є справедливість, їй немає.
І їй не буде, коли людина не буде поєднана з Богом або через віру, або через відкритість до Бога. Тому саме ми, церква, ми є єдині, які можемо свідчити правду, справедливість, тому що тільки Господь про це говорить. Могутні цього світу ніколи не будуть про це говорити. Саме тому для нас віра і молитва є найвеличезна зброя, і ми сьогодні дякуємо Богові, що ми є тут і що ви, блаженство, є тут. Слава Господу! Слава Ісусу Христу!